Давайте почнемо з енергосистеми нашої держави. Вона залишається стабільною і у разі відсутності обстрілів віялових вимкнень влітку не очікується. Про це Інтерфаксу повідомив виконувач обов'язків голови правління «Укренерго» Олексій Брехт. Він нагадав, що Україна зараз навіть експортує електроенергію. Єдиним чинником, який може вплинути на стабільність системи, є можливі пошкодження енергооб'єктів внаслідок обстрілів.
До 10 років ув'язнення заочно засудили колаборанта Валентина Рибіна. Про це повідомили в СБУ. Зараз Рибін входить до керівного складу російської окупаційної адміністрації на лівобережжі Херсонської області. А раніше був адвокатом Віктора Медведчука та Анатолія Шарія. Після початку повномасштабного вторгнення Рибін виїхав за кордон і звідти у Фейсбуці закликав українців скласти зброю перед рашистами. З часом він перебрався на окуповану Херсонщину і там очолив окупаційний орган, що займається інформаційними диверсіями проти України. Окрім заочного ув'язнення, Рибіну присудили конфіскацію майна.